Жив на світі капосний хлопчисько, і звали його Джим. Аби ви знали, в книжках для недільних шкіл капосний хлопчисько майже завжди звуть Джеймс. Та от диво, хлопчисько, що про нього я хочу розповісти, звався Джим. Він не мав недужої матері, яка помирала б від сухот, святобливої матері, яка рада була б спочити в могилі, якби не обожнювала так свого синочка і не боялася, що люди поведуться з ним холодно та жорстоко, коли він залишиться сам один на землі після її смерті. Капосні хлопчиська в книжках для недільних шкіл здебільшого звуться Джеймсами і мають недужих матерів, що навчають їх молитися перед сном, уколисують ніжною та журливою співанкою, а відтак цілують їх і плачуть, ставши навколішки біля їхнього узголів'я. Але з цим усе було інакше. І звався він Джим, і його мати ні на що не слабувала, ні на сухоти, ні на іншу таку неміч. Навпаки, вона була жінка міцна і в тілі, до того ж і побожністю не відзначалась, і Джимом ані трохи не клопоталася. Вона казала, що якби він скрутив собі в'язи, втрата була б не казна яка. На сон грядущий Джим діставав від неї потиличники. Перш ніж відійти від його ліжка, мати обдаровувала сина не поцілунком, а добрячим штурханом. Якось цей капосний хлопчисько поцупив ключа від комори, заліз туди і наївся повидла, а щоб мати не помітила недостачі, долив слоїк дьогтем. І після цього не вжахнувся, і ніякий внутрішній голос не зашепотів йому, чи ж гоже не слухатися батьків, це ж бо гріх. Знаєш, куди потрапляє капосний хлопчисько, як упереже повидло в доброї своєї матінки? І Джим не впав навколішки, і не дав обітниці виправитися, і не пішов потім до матері втішений, з легкою душею, щоб покаятись перед нею в усьому і перепросити, а вона щоб потому благословила його зі слізьми вдячності та гордощів. Ні, так стається в книжках з усіма кепськими хлопчиськами, одначе з Джимом чомусь усе сталося інакше. Повидло він з'їв і своєю брутальною мовою освідчив, що годячий харч. Далі він долив до слоїка дьогтю і регочучи сказав, що це причудово, і що стара сказиться і завиє, дізнавшись. А коли все викрилося, і Джим затято не признавався в провині, мати боляче його відшмагала. І плакав таки він, а не вона. А тож, придивний хлопчисько був той Джим. З ним усе діялося не так, як з кепськими хлопчиськами Джеймсами в книжках. Одного разу він заліз на яблуню фермера Екорна, щоб накрасти яблук. І сук не вломився, Джим не впав, не зламав собі руки, його не порвав фермерів собацюра, і він потому не лежав хворий багато днів, не покаявся і не виправився.
Де там? Він накрав яблук досхочу і щасливо зліз із дерева. А для собаки він заздалегідь наготував камінюку і лупнув його цією камінюкою по голові, коли він кинувся на нього. Незвичайна історія.
Ніколи так не коїться в повчальних книжках з гарними спинками і з малюнками, де зображено чоловіків у фраках, капелюхах та куценьких панталонах, жінок у сукнях з талією аж під пахви і без кринолінів. Ні, в жодній книжці для недільних шкіл таких історій не знайдеш. Якось Джим украв у вчителя в школі ножика і потім, потерпаючи, що це випливе і йому завдадуть хльости, поклав ножика в кашкет Джорджа Вілсона, сина бідної вдови, гарного хлопчика, найповажнішого хлопчика в усьому містечку, що завжди слухався матері, ніколи не брехав, учився охоче і любив ходити до недільної школи. Коли ножик випав із шапки і неборака Джордж похнюпив голову, спаленівши, а вкрай розгніваний учитель звинуватив його в крадіжці і вже замахнувся, щоб потягти винуватця лозиною по тремтячих плечах, не з'явився зненацька межи них сивочубий, зовсім неймовірний суддя і не сказав, ставши в позу: «Не займайте цього гарного хлопчика, он де стоїть злочинець, тремтіть зі страху. На перерві я проходив ніким не помічений повз вашу школу і бачив, як вчинено крадіжку». Ні, нічого такого не сталося, і Джимові не завдали хльости, і почтивий суддя не напутив зарюмсаних школярів, не взяв Джорджа за руку і не сказав, що цей хлопчик гідний винагороди. Отож він пропонує йому жити в себе, підмітати кабінет, топити грубку, бути в побігеньках, колоти дрова, студіювати право і допомагати його жінці порадитися, а на дозвіллі він може бавитися, одержуватиме сорок центів щомісяця і житиме, отже, в добробуті. Ні, так стається в книжках, а з Джимом усе було зовсім інакше. Ніякий старий шкарбун суддя не втрутився і не попсував усієї справи, і золота дитина Джордж дістав прочухана, а Джим радів, бо він, аби ви знали, ненавидів зразкових хлопчиків. Він завжди правив, що терпіти не може слиньків. Отак брутально висловлювався цей поганий, розбещений хлопчисько. Та що найнезвичайнішого в історії Джима, в неділю він поїхав покататися на човні і не втопився. А іншим разом він у неділю вудив рибу, його заскочила гроза, але грім його не побив. Та перегорніть ви хоч усі книжки для недільних шкіл від першої до останньої сторінки, копайтеся в них хоч до наступного Різдва, не знайдете жодного такого випадку. Зроду. Ви дізнаєтеся з них, що всі капосні хлопчиська, які катаються в неділю на човні, неодмінно топляться, і всіх неділишніх рибалок конче захоплює гроза і побиває грім. Човни з капосними дітьми завжди перекидаються в неділю, і якщо капосні діти в неділю вибираються порибалити, неминуче схоплюється гроза.
Яким побитом Джим уцілів, лишається для мене таємницею. Джим той був ніби заворожений, тільки так і можна пояснити, що йому все миналося. Він навіть пригостив слона в звіринці кусником пресованого жувального тютюну, і слон хоботом не відірвав йому голови.
Він поліз до буфета по м'ятну настоянку і не випив ненароком азотної кислоти. Поцупивши батькову рушницю, він на свято подався полювати і не відстрелив собі три-чотири пальці. Якось розлючений, він ударив свою маленьку сестричку кулаком у скроню, і уявіть собі, дівчинка не почала після цього марніти і не померла в тяжких муках з сумирними словами прощення на устах, подвоївши цим муки його розбитого серця. Ні, вона бадьоро перетерпіла удар і зосталася цілісінька. Кінець кінцем Джим утік з дому і найнявся юнгою на корабель. Коли вірити книжкам, він мусив би повернутися сумовитий, самотній і дізнатися, що його рідні спочивають на тихому цвинтарі, а обплетений виноградом будиночок, де минуло його дитинство, давно розвалився і зогнив. А Джим повернувся п'яний, як чіп, і відразу ж потрапив до поліцейської дільниці. Так він і виріс, цей Джим. Оженився, наплодив купу дітей і якось уночі розчерепив їм усім голови сокирою. Всяким крутійством та шахрайством він збив собі статок, і тепер він, наймерзенніший і найнеприторенніший негідник у своєму містечку, геть від усіх має повагу і став одним із законодавців штату. Отож бачите, цьому грішникові Джиму, що вродився в сорочці, таланило в житті, як зроду не таланить ні одному дурному Джеймсові в книжках для недільних шкіл.